Доброго дня! Сьогодні заняття в нас дуже цікаве. Послухайте вірш. Україна — рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою йти, тут живемо я і ти. Цей вірш про нашу батьківщину, Україну. Кожна держава має свої національні символи, що люди шанують і бережуть. Сьогодні ми з вами дізнаємося про три основних національні символи України. Це герб, прапор та гімн України. Герб – це символ влади, його тризуб нагадує мама й тата, дитину. Вони символізують силу, любов та мудрість. Прапор – це незалежна держава. У прапорі дві смуги – жовта та блакитна. Чому саме синьо-жовті кольори? Жовтий колір – це колір пшеничного поля, зерна, хліба. Блакитний колір – це колір ясного, чистого, мирного неба. Гімн – найголовніша пісня України. Вона має назву «Ще не вмерла Україна».
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Національний гімн – це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. Давайте згадаємо, які національні символи України. Що символізує тризуб? Чому саме синьо-жовті кольори в прапорі? Яку назву має гімн України?